Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про книгу «Усі в моїй родині вбивці» австралійського автора Бенджаміна Стівенсона. Це у нас сучасний детектив із такою чорною іронією, метанаративом і глибокою грою жанру. Автор не тільки пародіює у нас та іронізує над класичними детективами, а й демонструє свою любов до них. Це захопливо таке дотепне та нестандартне читання для дійсно фанатів Агати Крісті, але таким дуже сучасним насправді підходом. Розповідь в книзі у нас ведеться від головного героя, якого звуть Ернест Каннінгем. Це у нас письменник, а точніше він пише посібники, як писати детективи. Але в цій історії йому доведеться стати саме детективом, таким аматором, і розкрити вбивство. Він розповідає історію родинної зустрічі на віддаленому курорті, яка перетворюється на справжнє вбивство. І тут ви скажете, ну це вже заїжджена тема, нічого нового. Ні, це не так. Хоча сюжет так з першого погляду виглядає як типовий класичний детектив у закритому просторі, тобто курорт, сніг, обмежене коло підозрюваних. Насправді, роман – це у нас така постмодерна деконструкція жанру з одночасним як вшануванням його традицій, так і трошечки такого гумору додаванням. Мені здається, що це нагадування читачу, за що саме ми любимо жанр детективу. З самого початку роману автор каже, що він надійний оповідач, не ненадійний, а саме надійний, і заявляє, що усі в моїй родині вбивали. Іронія в тому, що кожен член його родини так чи інакше причетний до якогось вбивства, і тому його твердження дійсно правдиве. Але яким чином вони пов'язані з вбивством, автор нам буде потроху розповідати, і там не все так очевидно, як здається на перший погляд. Всього у нас заповіді детективу у нас прози 10, і ось саме що це за такі заповіді. Зараз я вам їх зачитаю. Це якраз на першій же сторінці, і автор нам каже: убивцею мусить виявитися той, про кого згадували десь на початку історії, але від чиєї особи ніколи не велась оповідь. Друге. Усі надприродні чи протиприродні впливи мають бути виключені в процесі розслідування, тобто це повинно бути все реалістичне, без містики і жахів. Третє. Дозволено не більше, ніж одна таємна кімната чи один таємний хід. Ну, знаєте, автори завжди люблять так гратися. Не дозволено використовувати вигадані отрути, пристрої та явища, для розуміння яких потрібно розлоге наукове пояснення наприкінці історії.
П'яте. Примітка автора. Прибрано архаїчні вислови, ну тобто спростити текст. Шосте. Детективові не повинні сприяти випадкові збіги, і він не повинен володіти непоясненою інтуїцією, яка потім справджується. Тобто все повинно бути дуже реалістично. Сьоме. Детектив не може сам скоїти розслідуваний ним злочин. Хоча зараз вже є такі історії, але в цьому є фішка, що детектив повинен все-таки бути непричетним і розкрити цей злочин. Восьме. Детектив не повинен раптово згадувати про якісь зачіпки, не відкриваючи їх читачеві. Ну, тобто приховувати якісь уліки і деталі. Дев'ятий. Дурний друг детектива. Вотсон не повинен приховувати від читача жодного свого міркування, що спадає його на думку. Його розумові здібності мають бути трохи слабшими, але не набагато від інтелекту пересічного читача. Ну, це завжди Вотсон так у Шерлока Холмса, або Гастінгс у Пуаро і так далі. Десяте. Близнюки чи будь-які інші двійники не повинні з'явитися в сюжеті, якщо читача до них завчасно не підготували. І це такий і жарт, і справді тут якраз в цих 10 заповідях і зібрані найтакі цікавіші тропи детективів, що не можна порушувати у такому саме класичному детективі. Також хочеться відмітити декілька тем, які піднімає дійсно автор в цій книжці. Ну, перше, це якраз жанрова гра і метадетектив. Автор у нас грається і з очікуванням читача. Герой постійно нагадує, що ви читаєте роман, і коментує там структуру, сюжет, щось додає від себе, аналізує сам жанр детективу. І це така своєрідна гра в детектива, де читач не просто глядач, а учасник. Сам герой багато разів звертається до читача за його думкою напряму, обіцяє дотриматися своїх заповідей класичного детективу. Ну, це завжди чесність, підказки, тощо все, що ми прочитали. І в такий спосіб він веде читача крізь цю історію. Друга тема, не менш важлива, це сім'я, родинні зв'язки та спадковість провини. Назва говорить сама за себе, вся родина так чи інакше причетна до злочинів. Але під сатирою та іронією все-таки тут є тема родинних таємниць, знаєте, такого тягаря минулого, провину, яку несуть навіть ті, хто не вбивав буквально. Автор якраз тут в книжці піднімає такі питання, як добре ми знаємо своїх близьких, і чи винні ми, якщо захищаємо їх, а вони там винні.
Третя тема, яку піднімає автор, це моральна неоднозначність і відповідальність. Роман порушує, як на мене, таке питання, що таке взагалі вбивство і чи є різниця між самозахистом, помилкою і навмисним вбивством. І що робить саме людину винною? Це дія, бездіяльність чи тільки намір вбивства? І четверта тема – це правда, брехня. В романі багато дійсно шарад, фальшів, брехні та правди, яка змінюється залежно від точки зору. Те, що здається однозначним в один момент, з часом виявляється глибшим і не таким вже і однозначним. Тому це дуже цікава з цієї сторони книга. На мою думку, це дійсно розумний, дотепний і дуже сучасний детектив, який дійсно чудово підійде для обговорення на книжковому клубі або на читання у відпустку. Він кидає виклик якраз жанровим штампам, але все одно залишається захопливою загадкою з цікавою розв'язкою. Мені, до речі, сподобалось, як автор закрутив історію з вбивцею. А останній штрих історії мене просто неймовірно вразив, і я ще 10 хвилин сиділа та думала над ним. І думала, о, це автор прикольно закрутив, мені це подобається. Цей детектив і розв'язку я точно запам'ятаю. І якраз от з цими моментами і цінні класні детективи, як на мене. Трохи мене відволікала, якщо чесно, часами ця іронія автора над шаблонами в детективному жанрі, бо з однієї сторони це і є родзинка цієї книги, а з іншої, якщо ви любите такі детективи, класичні і сучасні, то буває цієї іронії забагато і так трошечки втомлюєшся. Але загалом це дуже цікава історія, такого детектива я точно раніше 100% не читала. Тому, якщо ви любите експерименти в жанрах та любите гумор, то спробуйте все-таки почитати цей детектив. А зараз, до речі, вийшла друга частина, вона називається «Усі в цьому потязі вбивці», щось таке. Мені здається, що цей детектив ідеально підійде до читання в потязі. Я думаю, що якось в майбутньому однозначно його прочитаю, бо все-таки мені дуже сподобався цей детектив. А які ваші улюблені детективи або автори детективів? Що ви любите в детективах, а що взагалі не сприймаєте і ненавидите, не любите? Пишіть в коментарях ваші думки, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео і дуже вам дякую за увагу і до нових зустрічей!